Друзі, буквально перед KubeCon мені видалася нагода відвідати івент, який хостили Google Cloud. І вони робили доповідь щодо ефективності evaluation для multi-agent application. Вони запросили контору Arize, фаундери Phoenix Framework. І частина цього фреймворку – це OpenTelemetry. І також був запрошений автор і фаундер AutoGen. Це автоматичне генерування агентів, тобто це фреймворк, який зараз вони засплітили. Частина підтримується open source community, частина перейшла в Microsoft. І Microsoft адаптує AutoGen для своєї екосистеми. Так от, сьогодні я хотів би поговорити на тему, на мій погляд, яка дуже класно інтегрує Kubernetes API, Custom Kubernetes контролери, агенти і Platform Engineering. Я думаю, буде цікаво. Да, і ніякого хайпу, чисто практичний досвід, який ми набудемо з вами, тому що це не про те, як це все круто, а про те, як це все працює. І так, що таке агенти? Агенти – це такі малі software-роботи, які, скажімо так, реалізують функцію інструментарію для мовних моделей. Тобто ми можемо робити промпт, далі модель може використовувати інструментарій, наприклад, робити запити в веб найпростіше, створювати файли, запускати тести, отримувати якісь дані за межами інфраструктури самої моделі, звертатися до RAG, а щось таке.
За визначенням, агенти – це системи, що незалежно виконують завдання від вашого імені. Агенти наділені двома характерними рисами: використання LLM для управління workflow та прийняття рішень і доступ до інструментів як для отримання контексту, так і для виконання дій.
Ми пішли далі.
Це може бути інструменти більш специфічні. На прикладі Kubernetes і кластерів Kubernetes ми можемо робити API-call и для того, щоб шаритися по кластеру і повертати якусь інформацію до моделі, вона буде приймати якісь далі рішення. Це може бути будь-що, що пов'язано з нашою інфраструктурою. І головне, будь-який інструмент, який на сьогодні ми хочемо реалізувати, ми просто можемо використати протокол MCP, Model Context Protocol, який генералізує і стандартизує шлях, яким ми можемо підключати інструменти до нашої моделі.
Ми познайомимося з новим фреймворком Kagent від solo.io. Kagent створений спеціально для DevOps та платформ інженерів, дозволяє агентам AI працювати безпосередньо в кластерах Kubernetes та автоматизовувати, траблшутити і вирішувати складні завдання, які я збираюся сьогодні йому поставити. На відміну від традиційних чат-ботів, Kagent використовує розширені можливості reasoning, тобто розмірковування та планування. Архітектура Kagent складається з трьох основних компонентів. Інструментів – це саме там, де ми познайомимося з протоколом MCP. Агентів – автономних систем, які планують та виконують завдання за допомогою доступних інструментів. І фреймворк. Побудований він на основі AutoGen від Microsoft, про який я вже згадував.
Kagent, його архітектура – це саме контролер, який, в принципі, працює з реконсиляцією саме CRD-шек, тобто custom ресурсів. Далі це бекенд. На бекенді вони використовують AutoGen. Але вони кажуть, що це такий early adoption, тобто вони тільки почали і вони повністю зроблять свій власний фреймворк. Ну, будемо на це сподіватися.
Працювати ми будемо на вже розгорнутому Kubernetes кластері у GitHub Codespaces. В нас встановлений Flux, Gateway API на Envoy та Demo Application. Load Balancer обслуговує HTTP Route на домен example.com, а Gateway встановлено у системний namespace Envoy Gateway System. Перевіримо запит на адресу load balancer. Application живий і відповідає код 200. Це важливо, адже будемо все ламати вже за хвилину. Додамо API-ключ на OpenAI та встановимо CLI. Детальна інструкція доступна на офіційному сайті, а я сфокусуюся на основних моментах. Kagent реалізує інтерактивний shell та WebUI. Я перший приклад покажу на shell, а другий вже в браузері. Команд поки небагато і все доволі просто та інтуїтивно. Перевіримо версію і запустимо інсталяцію. Ми повинні побачити нові поди в консолі K8s.
Як ми вже говорили, Kagent складається з контролера, бекенду та UI. CLI вбудовано в контролер. Все піднялося, можемо подивитися логи і знайти AutoGen Studio в debug режимі. До речі, хочу зауважити, що поки телеметрія в roadmap, я працюю над contribution ом в інтеграцію з OpenTelemetry. Хочу інструментувати агентів на отримання метрик. Наше перше випробування буде наступним. Ми запустимо чат командою run chat. Тут ми можемо обрати один із вбудованих агентів. Solo реалізували Prometheus, Argo, Istio, Helm, нативний K8s та Round Robin Group Chat. Це ефективна командна конфігурація, де всі агенти мають однаковий контекст і по черзі відповідають по колу. Тобто це група. Ми оберемо K8s Agent. Системний промпт звучить так. Ви KubeAssist, просунутий агент із штучного інтелекту, що спеціалізується на усуненні несправностей та роботі з Kubernetes. Ви маєте глибоку експертизу в архітектурі Kubernetes, мережах, системах зберігання даних та управління ресурсами. Ваша мета – допомогти користувачам діагностувати та вирішувати проблеми, пов'язані з Kubernetes, дотримуючись найкращих практик та протоколів безпеки. Зауважте, MCP-агент налаштовує модель за допомогою цього системного промпту, а для отримання даних для контексту та дії використовує 19 інструментів. Запустимо агента та дамо назву httproute issue цьому чату. І так, перший запит. Покажи мені всі HTTP routes у всіх namespace. Перевіримо, як агент отримує контекст. 8000 токенів. Системний промпт передається, мабуть, кожного разу. І ми отримуємо відповідь: в дефолтному namespace знайшов маршрут app.kbot. Все ок, кластер він бачить. Окей, лові челендж. Я зміню конфігурацію на невірну. Зміню параметри hostname та референс на батьківський gateway, який обслуговує цей маршрут. Збережу конфігурацію, і ми вже бачимо ці зміни. Перевіряємо запит на балансер і отримуємо тут порожня, а тут код відповіді 404. Route поламали, окей. Звернемося до агента з описом проблеми. В нас 404 на маршруті kbot example.com.
Доволі швидка відповідь. Перша частина виглядає як reasoning, а далі виклик інструменту, аналіз конфігурації і запропоноване рішення. Він знайшов, що домен налаштовано невірно. Окей, тут я розкажу вам один хак. Чому агент не знайшов всі проблеми одразу? Адже я з цим награвся доволі багато. Якщо перевірити статус маршруту, він буде в попередньому статусі Route Accepted, тобто Envoy маршрут прийняв. Сам Gateway в статусі Programmed, тобто сконфігуровано все коректно. Якщо подивитися на ці два факти, статус маршруту OK і Gateway живий, наче все повинно працювати, а не працює. Тому ми погодимо першу пропозицію агента на fix домену, а перед тим запустимо loop на перевірку доступності application а. Маємо 404, акцептимо зміни. І окей, ресурс пропатчено, але цього недостатньо. Давайте закинемо агенту уточнюючі питання. В мене все ще 404, зроби double check роута та gateway. Окей, агент зробив get та describe і зараз вже знайшов помилку. Даємо approve на fix. Отримуємо patch і 200. Супер, все пофіксили. Але зауважте, це імперативний або тактичний фікс. Як думаєте, якщо використати інструмент Argo, він зможе зробити зміни декларативно, наприклад, GitOps? Залишайте ваші коментарі та результати експериментів під відео, а ми йдемо далі.
До речі, Kagent підтримує з коробки зовнішні виклики типу на OpenAI API або використання Ollama. Наприклад, це може бути локальна модель. Тому ми не лімітовані якимось обмеженнями, чи наша інфраструктура, інформація про нашу інфраструктуру виходить за периметр. Так от, це незвичайні роботи, які ми собі уявляємо, але до них доволі недалеко, насправді. Тому що роборуки і все, що потрібно, в них вже, мабуть, є доступ до цього.
Hey, Figure One, what do you see right now?
I see a red apple on a plate in the center of the table.
Але ми зараз розмовляємо про software роботів, тобто це програмні роботи.
Давайте зробимо трохи складніший приклад. Створимо MCP-агента, який вміє використовувати кастомну документацію. Виконуємо три кроки. Створимо векторну базу даних для довільного документу в інтернеті. Далі на цій базі збілдаємо власний MCP сервер і зробимо окремого агента, що вміє використовувати MCP інструмент. Для векторизації даних застосуємо проект Doc2Vec. Основною метою є підготовка контенту документації для систем Retrieval Augmented Generation RAG або програм семантичного пошуку. Це нам знадобиться. Все, що нам потрібно, це npm install та конфігураційний файл, в якому я вкажу сторінку про архітектуру MCP з офіційного сайту. Запускаємо npm start, і процес пішов. Інструмент сканує веб-сайти, репозиторії GitHub і локальні директорії, вилучає відповідний контент, перетворює його в Markdown, далі інтелектуально розбиває на чанки, генерує векторний embeddings за допомогою OpenAI і зберігає у векторній базі даних. Подивимось базу. Це SQLite, то можна навіть вбудовувати в девайс. Наступним кроком збілдаємо MCP сервер. Заглянемо на секунду, що він собою являє. Декілька core функцій. Це генерація embeddings, в даному випадку саме для семантичного пошуку на базі тексту нашого промпту. Потім пошук у векторній базі згідно семантиці запиту і запит на документ для отримання найбільш релевантної відповіді. Ну і реалізація самого серверу за уніфікованим протоколом MCP. От вам і інструмент для нашого майбутнього агента. Збілдали, запушили і створимо secret з OpenAI ключем. Ми ж пам'ятаємо, що сервер використовує API для генерування embeddings. В deployment нам тільки додати тег іміджу і запускаємо.
Окей, все встало. Готуємо сервіс для доступу. Тут все легко і зрозуміло. Підніму дашборд агента і зробимо все через UI. Для цього нам треба тільки зробити port forwarding. І це чисто нюанс GitHub Codespace, для нашого сетапу відношення не має. Запустимо і відкриємо в браузері. Супер, все окей. Далі налаштуємо новий інструмент, тобто наш новий MCP сервер. Вийдемо із тіні на сторону світла, так краще буде. Додати сервер, довільне ім'я і внутрішньокластерну адресу. Зверніть увагу на SSE, це Server Sent Events. Після підключення наша аплікація може виявити доступні інструменти, виконати їх та інтегрувати їхні відповіді в Application Flow. Додамо сервер і створюємо нового агента. Як ви пам'ятаєте, агент – це системний промпт та набір інструментів. Це і налаштуємо. Додамо ім'я, додамо опис і інструкцію. Використовувати інструмент при відповіді на всі питання – це наш MCP сервер. Зробимо Add Tool, оберемо список інструментів і створюємо агента. Нагадаю, під капотом AutoGen Studio, яка виконує всі необхідні налаштування. Я, до речі, вже робив відос про мульті-агентів на базі CrewAI, тому, звичайно, фреймворків достатньо. Обирайте все, що вам подобається. І так, протестуємо нашу систему. Давайте знайдемо щось в документах, про що запитати і перевірити. Ну, наприклад, Error Handling. Який стандартний код помилки в MCP? Нехай буде invalid params. Это 32602. Окей. Трохи подумав, адже це запит на API плюс пошук в базі даних. Це, до речі, в тему вартості промптів. І повернув приклад з документу. Окей. Давайте ще приклад. Схема. Давайте подивимось, як зрозумів Connection Lifecycle. Поясни Connection Lifecycle. Тут, здається, трохи повільніше, але допустимо. Відповідь наче релевантна.
Яка тут може бути зв'язка з platform engineering ом? Ми можемо гадати, типу, хайп на хайпі і таке інше. Але до цього ми використовували інтерфейси Наприклад, я роблю інтеграцію спорт, ми можемо робити web UI такий, де створювати, наприклад, якісь об'єкти. Далі контролер може їх імплементувати на інфраструктурі, відслідковувати статус і все інше, робити от цей reconciliation loop. А далі, коли в нас виникають на інфраструктурі вже агенти, те ж саме ми можемо надати можливість розробнику казати: задеплой нову версію мого application у автоматично, випилити ці всі MS Teams, чат-боти і якісь CLI команди на те, щоб спілкуватися з агентом, який буде виконувати все те ж саме, тому що під капотом, по суті, інструменти, такі як kubectl. Десь так, друзі. Тому я думаю, горизонт цього, що ми можемо досягти з агентами, більш-менш зрозумілий. Ми можемо на цьому фокусуватися. Ми знаємо, куди нам і як високо прямувати. Горизонт зрозумілий, тому на сьогодні можна спробувати зробити свого агента, свій tool, погратися з MCP для того, щоб закріпити цей, скажімо так, матеріал. Пам'ятаєте, коли я робив епізод про Дюну, я якраз розповідав про такий безкінечний океан можливостей, тому що ми вступаємо в таку еру, де ми тільки можемо собі уявляти, де та межа, до якої ми можемо це все розгортати і імплементувати.